Як сформувати теплі стосунки дитини з вітчимом? Якщо у вас з чоловіком теплі та довірливі стосунки, дитині теж буде простіше сформувати позитивне ставлення до нового члена сім'ї. Не змушуйте дитину називати вітчима татом. Не говоріть погано про рідного батька дитини, тим більше не порівнюйте вітчима з батьком. Не потрібно вимагати від партнера замінити дитині батька. Достатньо, щоб між ними були дружелюбні стосунки. Залучайте чоловіка до виховання дитини дуже обережно та поступово, або не залучайте взагалі. Головне, щоб у дитини не сформувалася думка, що її життя стало гіршим з появою вітчима. І якби не цей чоловік, вони з мамою жили б і далі щасливо. Знайомте дитину лише з тим партнером, з яким у вас серйозні стосунки і ви маєте спільні плани на майбутнє. А як ви вважаєте, на що ще необхідно звернути увагу?